Цього року погода внесла свої корективи. Через дуже раннє глобальне потепління, всі пам'ятають, 3 тижні тому було 28 градусів більше тижня, це спровокувало квітування тюльпанів раніше. Ми планували відкритися 27 квітня, але сталося так, що 11 числа ми зранку приїжджаємо з колегами на роботу і бачимо, що півполя починає квітнути, бо тюльпан в основному росте вночі, коли помірна температура. Ми не очікували такого, але вже всі разом згуртувалися, зреагували і повідомили всім в четвер зранку, що в суботу ми відкриваємося для відвідувачів. Ми вийшли в ефір з поля, повідомили відвідувачам, що така ситуація, і вже зустрічали 13 квітня перших відвідувачів на сезон тюльпанів. Тому таке теж буває, ми адаптуємося до умов, завжди погода диктує свої умови, тому ми залежимо від природи, ми разом з природою, так і є. Це наш п'ятий ювілейний сезон. Він стартує, як завжди, з весняного сезону, це сезон тюльпанів. Цього року відвідувачі можуть побачити 3 мільйона тюльпанів, понад 100 сортів, 5 квіткових локацій. Всі пам'ятають анонс, красиве відео з балерин. Чому саме тематика цього сезону танок балерин? Тому що основний акцент ми зробили на колекцію піоновидних тюльпанів. У нас є спеціальна локація, де тільки піоновидні тюльпани, повні, і ця квітка нагадує вбрання балерини, цю спідницю, ось дуже тематично. У нас окремо є поле нарцисів, гіацинтів, крокусів. Зараз цвіте колекція сакур, яблунь, бузок. Цього року ми посадили більше 800 дерев бузку різних сортів, тому для відвідувачів ми даємо ще більше квіткових локацій, де можна зробити гарні світлини, помилуватися рослинами. Ось також у нас цього року нова взагалі локація тюльпанів. Це дубовий гай, де ми зараз знаходимося. Тут багато сосен, дерев, тобто відвідувачі можуть перепочити в затінку, на лавочках, качелях, є багато посадкових місць, зон відпочинку та іншого. Ми закриваємося 5 травня, сезон тюльпанів триває до 5 травня. Далі ми відкриваємося сезоном лаванди з 8 червня і далі поступово з кінця липня буде сезон гортензії, і ми закриваємося вже осінню, 15 жовтня, це сезон багаторічних трав та міскантусів, багаторічних квітів, тобто парк буде повністю вже з 8 червня по 15 жовтня працювати кожного дня для відвідувачів.
Кожного року ми садимо восени. В основному це в жовтні, це залежить від погодних умов. Коли температура землі не перевищує 10 градусів, бажано 7-8, і погодні умови вже не більше 10 градусів, так можна сказати, щоб цибулинка не почала проростати, тобто є такі правила. Садимо ми зазвичай всю нашу колекцію, яку ми викопуємо. Ось, наприклад, зараз вони перецвітають, і вже в червні наші садівники спеціальною технікою починають викопувати цибулини, ми їх сушимо на наших складах в спеціально сухому місці. І посадка цибулин, спершу ми починаємо посадковою машиною садити наші квіткові мікси. Це цибулини тюльпанів, які ми вирощуємо на наших полях, там ділимо по кольоровій гамі, по сортах і садимо десь вже в жовтні, коли температура не перевищує 10 градусів. Основну колекцію ми садимо вже ближче в 20-х числах жовтня і зазвичай до морозів, тому що це садиться все вручну. Ми кожного року купуємо від 1,5 мільйона голландських цибулин, саме сортова колекція розміром 12+, і з неї вже створюємо основне поле дизайнерське, центральні мікси, квіткові локації. Це вже висаджується садівницями вручну і садівниками, тому десь до 1 грудня. Отак.
А розкажи тоді про правила посадки.
Правила посадки це залежить від ґрунту. Землесуміш повинна бути. Ми завжди робимо пісок, земля, треба гарно перефрезерувати землю на глибину 20 сантиметрів. Це буде найкраще, щоб коли земля осідає, вона як м'яка, спушена, і для цибулинки це дуже добре. Цибулинка садиться, якщо велика сортова колекція 12+, то на глибину 12-15 см. Тобто, що якщо цибулинка тюльпана, глибина має бути ще 3 цибулинки зверху. Якщо це маленькі, там є маленькі гіацинти, нарциси або цибулинки, які меншого розміру, то вони садяться на глибину 7-8 см. Ось. І тоді, коли землесуміш, пісок, земля, гарно профрезеровано, ми ще зверху пісочком засипаємо, щоб від морозів на всяк випадок, і гарно був дренаж, тобто вода не застоювалася і цибулинка не замокала. Тому потім вона укорінюється, проходить стратифікацію зимою, саме на зимовий період, коли морози, і весною вже залежить від погодних умов, коли починається, коли вона проростає, то вже за 3 тижні ми розуміємо, що починається наш сезон тюльпанів. Тому дату прогнозувати це ми можемо, коли вже бачимо росточки такі <laughs> невеличкі, сантиметрів 5.
А вони всі так пишно цвітуть, ви чимось їх ще підживлюєте?
Даємо нітрамофос, просто звичайне добриво 2 рази. Це, наприклад, в лютому, коли ще сніг, по снігу добре давати, потім сніг, коли тане, цибулинки як беруть в себе ці поживні речовини. І ще, коли трошки вже починають вони проростати більше 5 сантиметрів, ми також ще бажано в дощ внести цей нітрамофос. Це саме звичайне добриво, воно доступне і по ціні, і ми завжди на всі рослини, на газони його посипаємо весною. І тільки його. Ну і, звичайно, помірний полив, все залежить від погодних умов кліматичних. Тому так. Голландські фермери теж так роблять. Тоді їй не треба давати повністю квітнути. Наприклад, ще коли цілий бутон, оце вже ми бачимо, як переростає квітка. Тоді можна зрізати, і цибулина, як тут, от всередині квітки формується як насіння, коробка така, і вона починає рости також. Щоб цього не допускати, зрізаються квіти ще на стадії початку цвітіння. Тоді цибулина не тратить силу на цвітіння квітки, на розмноження цього насіння і дає силу саме в розвиток основної цибулини внизу. На неї наростають ще маленькі дітки, яких потім відділяють, і тим самим відбувається розмноження тюльпанів. Дуже багато цього року ми бачимо так у наших колег і взагалі на інших локаціях, і в нас так само було. Це залежить перше від погодних умов. Наприклад, якщо було багато опадів дощів, що сталося і в Голландії цього року, то цибулина замокає і скручене листя, і не відбувається цвітіння. Також, якщо не вистачає поливу, дуже сухо, неправильна землесуміш, важка, і цибулина, їй важко прорости, або якщо дуже глибоко посаджена, теж дуже важко прорости. Посадка, наприклад, пізно, коли в грудні садять, теж ми знаємо таку практику, цибулина не встигає вкорінитися, не пускає корінчик, сама цибулька, і тому теж відбувається нецвітіння весною. Це буде видно по тому, як вона весною проростає. Бажано трошки прополкою, маленькою сапкою розрихлити, щоб дати їй більше простору, воздуху, щоб полив туди попадав. Зазвичай це фузаріоз, грибок, його, це видно, що цибулина покривається пліснявою, це саме ходова така проблема, тому перед посадкою важливо перевіряти, щоб всі цибулини були здорові. Якщо раптом ми бачимо таку хворобливу цибулинку, її краще не садити, бо вона потім по землі через полив і коли опади трапляються, вона розходиться своєю інфекцією по іншим цибулинам.
Або можна його лікувати, це вимочують цибулини тюльпанів у, саме звичайне, це марганцовка, розчин, або є фундазол спеціальний, який допомагає вилікувати цибулини від цієї хвороби. Подовжити цвітіння тюльпанів можна. У нас, наприклад, от локація, куди ми скоро підемо, де піоновидна колекція на терасах знаходиться, там посадка на спеціальних терасах, тобто підвищення 3 рівня, і вона знаходиться біля озера. Тому цибулина завжди має вологу, там помірний клімат і там посаджено більше в ґрунт, тобто ми не додаємо пісок. Якщо от були в нас локації, де тюльпани посаджені тільки в піску, вони дуже гарно цвітуть, але швидко перецвітають, тому що пісок нагрівається і квітка більше як теж тускніє, і період цвітіння закінчується. Тому якщо садите тюльпани біля водойми, краще тільки в ґрунт, ось не дуже глибоко. І, звичайно, є як ранні, середні і пізні сорта тюльпанів. Якщо вибрати пізні сорти тюльпанів і посадити ще біля водойми і в ґрунт, тоді це буде довше цвітіння, чим звичайний тюльпан. 2 ложки столових цукру теж подовжує цвітіння. Ну, все.
А скільки він може стояти приблизно?
Більше тижня. Дивлячись, коли зрізано, коли бутон закритий ще, він потім розкривається, і якщо в тіньку стоїть, там, наприклад, у вас в квартирі на підвіконнику, не на сонці, тоді буде довше триматися квітка. 1,5 тижні це точно може бути. Зараз важко згадати ті емоції, бо погане швидко забувається. А ми оптимісти, в нас молода команда, ми дуже любимо свою справу, дуже радіємо, що цим займаємося. У нас кожен на своєму місці, тому згадати, що ми відчували, да, був шок, ми не очікували цього, ми думали, як правильно діяти далі, але швидко організувалося, ми всі організувалися, і не стояло питання, чи відкриватися, чи будемо ми, чи ні. Коли ми прийшли сюди одразу, коли війська покинули територію, ми побачили, що тюльпани вже почали квітнути, це ж нам і є відповідь. Тому хотілося, щоб відвідувачі побачили цю красу, хотілося все їм показати, як можна швидше відновити хоча б дендроколекцію, правильно доглянути рослини. Ціль була збереження і догляд саме рослин і дерев, які ми висадили. Частково Досадили багато рослин, ось поля лаванди постраждали третина, можливо, навіть трошки більше, гусеницями танками поїздили на лаванді, але ми досадили багато всього і дуже швидко почали розвиватися. Багато хто нас підтримував. Ось той рік, коли війська відійшли в 22-му, восени нам Голландія подарувала 350 тисяч цибулин тюльпанів. Вони нас підтримали, дали поштовх до розвитку. Це було дуже приємно. І ми минулого року відкрилися ще четвертим новим сезоном тюльпанів. Так, крок за кроком зорганізувалися з партнерами, з колегами, наша команда вся, кожен працював і робив свою справу. І зараз ми маємо дуже, як для нас, успішний і хороший розвиток, є куди рухатися, є давати приклад нашій країні, що любов до справи та праця може перетворити просто простір і поля на таку красиву локацію Добропарк для відвідувачів.